Так, bonjour. Доброго дня всім. Доброго дня всім. Сьогодні в мене буде таке вже по-осінньому домашнє, тепле відео. Але сьогодні я буду діставати з свого замовлення з коробки. Зараз ми її розпакуємо. Oriflame. Замовлення. Зараз ми його розпакуємо. Так, сюди, ще сюди. Ось так. Отак. Розпакуємо. І будемо діставати з цієї чарівної коробочки, не дивлячись. Тобто я буду робити огляд на те, що я замовила, але я вже толком не пам'ятаю, тому я буду брати по одному продукту і розповідати про нього. Я так вже робила не одного разу, але хочеться. Так, ну давайте будемо не дуже то дивлячись. Так, прикриємо трошки, щоб нам було цікаво. І так, значить, о, Essence Co. Pear and Tonka Hand and Body Wash. Це дуже казковий гель для душу. Серії Essentials. Серія Essentials, вона йде у нас дуже стара якість 1967 року. Тобто якість, так, 67 року, так. Тобто, коли Oriflame почав працювати, розпочав свою роботу, почав працювати, він цю серію Essentials Co, тобто це есенціальні, на основі есенціальних масел, на основі есенціальних екстрактів, тобто все абсолютно натуральне. Ви знаєте, що наша компанія Oriflame, шведська, швейцарська компанія Oriflame, стоїть і буде стояти на тому, щоб в своїй праці використовувати, приміняти тільки натуральну продукцію, тобто тільки натуральні трави, квіти, масла, витяжки різноманітні з коренів, із стебла рослин, квітів і таке інше, з дерев. Ну, листя, тобто використовується майже все. І наша продукція, як вона використовується по всьому світу і виробляється також і безвідходна. Тобто те, що ми виробляємо, ми все використовуємо повністю для того, щоб воно не, ну, як в природі не пропадало. Всі соки, ви знаєте, у нас там навіть, знаєте, гранатові продукти з гранатом, ще чимось. Тобто всі соки, всі шкірочки, всі насіння з фруктів і з багато чого ми використовуємо для вижимки масла. Ви знаєте, у нас бальзами наші Tender Care, в цих бальзамах у нас масла з кісточок абрикоси, так, з персика, з какао бобів, там у нас так переробка йде, я не знаю, що вони туди беруть конкретно, але беруть натуральне все. Тобто всі наші продукти тільки з натуральної сировини беруться з природи, дуже нешкідливо використовуються, дуже переробляються все повністю, пластик переробляється, картон з коробок переробляється, папір весь переробляється, пляшки скляні або переробляються, або обробляються і використовуються повторно. Тобто ми не шкодимо довкіллю ніяк. І ось цей гель. Гель для душу. Це у нас іде боби тонка і грушка. Така зелена, смачна, соковита груша. Ви знаєте, я сьогодні придбала в Теско груші тут. Вони настільки, знаєте, настільки ароматні, настільки вони пахнуть гарно, настільки вони соковиті, настільки вони такі з кислинкою трошки, такі якісь не бергамот, якийсь інший сорт, я не знаю, сорт там не був вказаний на етикетці, на ціннику в магазині, але настільки вони гарні, ну просто безподобні. Ну, не можу передати. Тобто я сьогодні їла свіжі груші і якраз замовила, я навіть сама вже не пам'ятала, я думала, я взяла мак і ваніль, там у нас ще є такий мак і ваніль, такий яскраво червоний, такий ніжно-рожевий флакон лосьйону для тіла. У мене є такий лосьйон, але він вже майже закінчився, по-моєму. Де він у мене? Ага, єсть. Можу вам продемонструвати. Ось такий. Бачите, під рукою якраз у мене в кабінетіки тут в моєму особистому, так сказати, мовити. У мене є ось такий ще до нього. Це також просто він вже дуже старий, у мене вже закінчується. Треба було взяти новий, але якщо в мене я дуже-дуже його використовую помаленьку, дуже не швидко, тому я собі його новий не стала брати лосьйон для тіла. Так само Essential Co. Pear and Tonic Hand and Body Lotion. Це лосьйон для тіла. У нас є, ви знаєте, оце у нас зелена грушка і боби тонка. Потім у нас ще є мак і ваніль червоний з рожевим лосьйоном. Потім у нас є яскраво-жовтий такий вербена і лимон, або лимон і вербена, правильно казати. І такий ніжно-жовтий лосьйон для тіла до нього. Потім у нас є ще бавовна і, по-моєму, ірис або ще щось таке, він такий ніжно-ніжно, такий блакитний, якийсь з синім відтінком, сам такий, як трошки з фіолетовим, сам гель для душу і для рук, для миття рук. А також там такий лосьйон такого ж кольору, тільки дуже світлого, висвітленого. Тобто у нас дуже багато мандаринка, у нас є зелена мандаринка і, по-моєму, зелена мандаринка м'ята, по-моєму, або кориця. Ну, тобто у нас дуже багато таке помаранчеве, такий ніжно-жовто-помаранчевий лосьйон для тіла. Дуже багато цих Essential Eco лосьйони для тіла, для всього, після того, як ви приймаєте душ або миєте руки, це і для рук, і для всього тіла. Так і написано Hand and Body Wash. Тобто для рук і body – це тіло, всі знають, для миття рук і всього тіла. І потім користуємося після душу цими лосьйонами. І також я мию ручки таким лосьйоном, потім, тобто цим гелем для рук, а потім користуюсь цим лосьйоном. Він також іде для рук. Так, ну далі, що у нас іде далі? О, після того, як ми вимились, у нас ми повинні нанести що? Вірно, дезодорант. Отакий Activelle, Activelle Actiboost 48 годин. Іде Invisible in Touch. Invisible Touch, тобто це Invisible Invisible Fresh. Ну, Invisible Fresh, Invisible, та Invisible Fresh. Ось такий. Запам'ятайте, така сіра кришечка, це така вона, ну, як сказати, така, можете бачити, да, як срібляста трошки сіра, світла сіра. Вона, це у нас іде звичайний кульковий дезодорант, і це дезодорант іде, який без білих слідів. І знаєте, в нього такий аромат трошки полином, як завжди мені. Такий трошечки полинний, терпкий, і в той час пудровий трошки. Такий пудровий. Ну, гарний, він дуже гарний, він мені подобається. Бачите, у всіх цих кулькових дезіків у них дуже ось така гарна, така ось, ну, така гарна така консистенція. Вони такі не липкі, вони дуже добре вбираються на шкірі, не липнуть. І що мені дуже подобається, що я можу вдягати ось такі темні якісь спортивні ці, такі спортивні ці наші кофточки, блузки, всі футболки, такі от як для поло, це називається футболка поло, потім з плотним воротником. Потім можемо брати ще, ну, будь-які футболки, чорні, в мене чорних багато, чорні маєчки, ці топи, літні чорні, це вже літо пройшло, ну, <clears throat> зараз іде вже осінь повним ходом, але я просто хочу сказати, що це без білих слідів. А особливо на вечір чорне вихідне плаття, якесь більш таке плотне вже на осінь, на зиму вдягаєте. Якщо ви не досушили дезодорант, то ви можете сміливо цим користуватися, знати, що у вас не будуть білі розводи, не будуть білі сліди не зсередини на речах, на чорних або таких дуже темних речах, ні ззовні ви не змажете і не будете ходити і світити білими плямами, бо це дуже негарно, негігієнічно і взагалі. Так, що у нас іде далі? Оп! О! Добре, добре. Це у нас крем Royal Velvet. Я собі взяла цей крем. Чому? Зараз скажу. Я взяла собі цей крем Royal Velvet, тому що у нас там була, ну, це, по-моєму, за сердечки я його брала. Або не за сердечки. А ще що акція була. Яка ж це була акція? Зараз намагаюся швидко згадати. Royal Velvet. Ні, певно, що він просто був на скидці в аутлеті. Або, а, ні, вибачте, це була пропозиція тижня. Це була пропозиція тижня. Дуже знижена ціна, і це була пропозиція тижня. Дуже гарний крем. Чому я його взяла? Бо вже осінь, а осінню вже скоро пізня осінь починається, розпочинається вже майже. І на пізню осінь я завжди собі купляю цей крем Royal Velvet. Так як Nova Age Plus, я беру собі серію ту, яка дуже така більш масна, така яскраво-фіолетова, така бускова, так? Це підтягуюча серія повністю Nova Age Plus, догляд комплексний для підтягування контурів обличчя, для підтягування, для прибирання зморшок. А є ще у нас така темно-зелена, така вона прибирає якісь недосконалості, якісь червоні плямки, якісь, ну, будь-які недоліки на шкірі мілкі. І Краще за все, вона прибирає, також прибирає якісь виразки мілкі, якісь постакне і прибирає зморшки дуже гарно. Вона така також масна, така жирна, така гарна лінійка, як би ви мовити, ну, тобто, ну, по якості вона, ну, дуже гарно діє якраз пізньою осінню і взимку, зимою, взимку. Ось такий у нас крем іде. Ось такий крем Royal Velvet, про який я вже багато разів вам казала. Крем має ось такий вигляд. Я його буду вже зараз ним користуватись, тому можу, дуже гарний в нього такий, баночки поміняли, бачите, вигляд такий ошатний, зробили такий гарний. Я зараз вам дуже, щоб було видно, цей ірис. У мене є такі сережки великі, такі крупні, я вам демонструвала їх. Там трошки одну я ремонтувала, тому що в мене там відвалився, ну, як відскакував, застібка відскакувала. Я взяла собі з інших сережок, перемінила, і тепер дуже гарно, плотно і добре вони тримаються. Хоча спочатку хотіла їх здавати, назад вертати. Дивіться, претензію роблю. Так, дуже такий яскраво фіолетово-бусковий, також мій улюблений колір. Такий крем повністю, він має навіть такий колір, як сама баночка. Бачите, такий ірис. Ну це ж чорний ірис, так? Консистенція в нього дуже казкова, гарна. Аромат він пахне ірисом, прям ірисом і парфумами, прямо як парфуми запах. Такий аромат, як у парфумів. Дуже гарний крем. Дуже гарний крем. Я вам всім рекомендую. Дівчата, дивіться, будуть знижки. Будуть також в Україні, там у вас за сердечки також буде продукція. Там дуже багато кремів, до речі, я дивилась також каталоги українські, дивилась, я в чаті є центрального офісу, і я дивилась там також за сердечки дуже багато гарних кремів, таких дороговартісних, гарних. І, по-моєму, Diamond Cellular, Royal Velvet є, якісь там у нас, по-моєму, сироватки навіть Nova Age Plus ідуть. Так що дивіться, дивіться, кому треба цей крем, він 40+. 40+, 40+, 50+, 60+. Ну, тобто, ну, він такий жирний, масний, такий дуже напитуючий, дуже зволожуючий. Але що мені подобається, що не дивлячись на те, що він такий жирний, він такий дуже напитує вам, він, ну, як, здавна ірис, знаєте, здавна ірис у нас славився тим, що він, ну, як ірис був, як, ну, і антибактеріальні властивості, але відновлювальні властивості гарні він має. Тому ці крема всі крема Royal Velvet, вони мають такі відновлювальні властивості. Вони вам прибирають зморшки, стирають, мілкі стирають, більш такі глибокі, як я кажу, роблять менш помітними їх. І якщо ви довго використовуєте цей крем, то вони вам робляться майже непомітними, тобто теж стираються.
І цей крем дуже гарно висвітлює, ну, як робить гладкою текстуру кожи, такою рівномірною текстуру кожи, шкіри на обличчі робить. І дуже такою її, ну, приємною на дотик, розумієте? Якщо іноді ви підібрали не той крем, і у вас шкіра така якась трошечки як шероховата, як казати, як вимовити правильно це, така як шкарубка трошки, да? А після цього крему вона така м'яка, як оксамитова. Ну, тобто ось якість оксамиту, що Diamond Cellular, що це дуже добре. Royal Velvet – це якість оксамитової шкіри. Після того, як ви комплексно, це у нас нічний, є біла прозора, така баночка прозора біла, це денний у нас, є навколо очей такий, і є у нас ще був колись бальзам 3 в одному, там була, він як маска використовувався шаром таким на ніч, потім як основа під макіяж можна було брати, і як денний крем можна було той бальзам, але зараз його чогось нема в наявності, не бачу. Є такі капсули ірис з ірисом, також Royal Velvet, такі темно-фіолетові, темно-сині, гарні капсулки, такі в баночці в прозорій, в скляні, гарні, дуже такі фірмові, дуже гарні продукти, дуже гарна продукція, я рекомендую на пізню осінь і на зиму. Я особливо використовую саме так і дуже задоволена цими кремами. Тепер далі. О, знов крем. Ну, це вже я взяла собі, де ще один знайду, якщо знайду. Знайшла два. Це ті крема, про які я казала, що за 3,03 я їх кинула в корзину, а їх вже не було, коли прийшло смс від сайту Oriflame, що вибачте, з вибаченнями, що коли ви підтвердили замовлення, в той самий час вони зникли з наявності, їх не було. Ну, тепер, звісно, я їх вже брала не за 3,03, трошки дорожче, але десь на 3-4 євро дорожче, це не так уже і багато для такої якості. По-перше, ці крема, ось дві абсолютно однакові коробочки. Ці крема, що я хочу про них сказати? Цей крем, я вам казала, що він як повітря. Він як повітря. Бачите, ось така баночка така в нього, дуже така бускова, так, ну, пробачте, така як бірюзова, така трошки блакитна, ну дуже гарний крем. І крем так само має таку ж консистенцію, гарну. Тепер на другу руку треба, да? Бо та рука вже намазана, Royal Velvet. Ось така в нього, бачите, він, бачите, такого блакитного, такого ніжно-блакитно-бірюзового кольору. І ви собі не уявляєте, настільки цей крем дуже легко, гарно розподіляється на шкірі, він як повітря. Це гель-крем, розумієте, це не крем, не просто крем, це гель-крем. Він так і називається. Waunt Water Boost Daily Gel Cream. Daily Gel Cream. 24 Hydra Boost. 24 години зволоження. Розумієте? 24 години зволоження. Ось такий крем, дуже гарний кремчик він. До 7.27, 50 мл він має в собі, 50 мл. Виробляє, знов таки, Made in Poland, Польща виробляє поки що все у нас цю продукцію, і дуже гарна якість. Тобто цей крем, він, ну як вам сказати, він буквально як повітря. Я вже казала про нього в минулих відео.
Що він як повітря, він такий має повітряну консистенцію, він легкий, він абсолютно не липкий. Слово "липкий" можна було б тут навіть не приміняти. Словосполучення "цей крем і не липкий" — це невірне словосполучення. Сказати треба так: цей крем абсолютно легкий, абсолютно повітряно легкий, абсолютно аморфний такий, абсолютно. І аромат має, як і всі наші креми Waunt, як і всі доглядові і косметичні продукти Waunt, має дуже легкий такий трав'янистий, ну такий, знаєте, як свіжий такий зелений аромат трошки. Ну, як на мій смак, то він має такий зелений природний аромат свіжий. Дуже гарний крем. Я собі взяла, то я вам демонструвала, не було цього, тепер я взяла аж дві пляшечки. А то був такий як бусково трошки фіолетовий, да, я вам демонструвала, він такий на колір, сам крем. Тому ось ці всі креми Waunt, вони упаковка така і такі самі, таке саме, як кажуть, всередині знаходиться такий вміст цих пляшечок таких Waunt кремів для догляду. Це не декоративні, це косметологічні креми, тобто для догляду за шкірою обличчя. От вони такого ж кольору і вони дуже гарної консистенції. Але той такий трошечки він був, той крем, той такий більш, як, він такий більш плотний, більш такий в'язкий, більш такий для обличчя, як більш жирний, такий більш трошечки він жирніший. А це, ну, гель-крем, самі розумієте. Я вам нанесла, бачите, і вже я можу вам продемонструвати, я його вже не бачу. Його зовсім, він не блищить, він ніяк не відображається, тобто він, ну, його нема, просто нема на руці. От навіть на фоні квітів, квіти такі матові, темні. Ну, тобто дуже гарний, він дуже гарний крем. Дуже рекомендую. І нічний, той в мене як нічний, а це в мене як денний і дуже легкий. Хоча це можна і на ніч, можна і на ніч, тут написано daily, не денний, а просто гель-крем, ну, тобто такий всесезонка <laughs> і все на будь-яку пору доби, я думаю, можна. Так, тепер ще, ага, ось. Ось і ось хочу зразу, треба впіймати. О, ну, дивимося, да? Beautiful, да? Beautiful. Ось такий крем у нас. Такий крем. І ось таке мило до нього. Зараз ми візьмемо так. Ось таке мило. Ось таке мило. Бачите, сердечко. Ви знаєте, я багато разів казала, це така, знаєте, от типова така розочка, тільки трояндочка, тільки не така троянда, не така, не класична на високих ножках, така на високих стеблах, така дуже з шипами. А троянда, це знаєте що? Це шипшина. Ось мені аромат цього крему для рук і цього мила, ви знаєте, я вам багато разів нагадувала про себе і казала, що я завжди беру мило і такий одноіменний до нього крем. В наборах у нас дуже багато таких наборів є. Там деякі є ще з гелем для душа, або ще навіть парфумованим спреєм для тіла, це все одної серії. А це такі креми, вони в таких серіях невеличких випускаються і випускаються Частіше за все просто мило і крем для рук. В даному випадку це якраз саме такий випадок. Ось таке мило Beautiful, Beautiful, тобто прекрасний, пречудовий, прекрасний, превосходний, soap bar, як завжди пишеться. Ось так таке мило. І ось такий крем іде. До нього ще ось такий крем. Ну, зараз подивимось. Ну, крем, я думаю, можна на цю руку, тому що тут крем жирний, бачите, ще блищить, він ще вбирається, Royal Velvet. А цей вже Waunt вібрався, гель, крем вже вібрався, його нема. Можна поверх нього спробувати. Ось такий наш. І також, бачите, він такий доволі таки густий. Він не такий, як лосьйон. Лосьйони у нас дуже такі більш рідкі. А крема для рук, ось ці крема для рук, цей крем для рук, він більш такий густий. Більш густий, гарний. І так само шипшиною він мені пахне. Ну, аромат шипшини. Я не знаю, я іншого аромату не можу придумати для нього. Це аромат, чистий аромат шипшини, як для мене. Ось такий. Дуже гарний. Дуже гарний, дуже він такий казковий. Ось таке мило Beautiful і ось такий крем для рук Beautiful. Beautiful. Гарний. Так, щось іще повинно бути. Ага, ще є. Тепер у нас є ось, це, по-моєму, вже останній. Так, останній продукт. Так, у нас є ще ось таке мило. Це неонова серія. Там є у нас гель для рук такий яскравий, він такий якийсь жовто-зелений, такий лимонно. Ну, знаєте, вони всі неонові кольори. Лосьйон для рук такий, він такий трошки рідкий, але не тече, не такий, що, знаєте, як водичка. Дуже гарний, він в такому дуже яскравому флаконі. Потім ось такому яскравому мило. Зараз ми його роздивимося, якого воно кольору. І ще у нас там є такий гель для душу, той в такому бірюзово-синє, якомусь блакитно, такому неоновому кольорі, такий дуже гарний, такий, він такий колір має флакон, такий колір гарний в нього. Це гель для душу, тобто йде мило, є гель для душу, і є лосьйон для рук і для всього тіла. Тобто ось така у нас там серія. Але воно таке гарне, воно, знаєте, перші рази, коли його демонструвала на сайті, воно все таке в блискітках таке було, ну, дуже гарно каталося. Ось таке Neon Vibes. Neon Vibes. Ось таке. Неонове таке, неонове, як кажуть, таке неонове, мене не крутиться, неонові такі события, як кажуть, да? Застібкані. Такий старий годинник ще, чорті колишній, це була акція, там чоловічі і жіночі такі були два рази туфельки. Так, зараз подивимось. Ось така в нього упаковочка дуже гарна. Так, розберемо, все одно це моє. Так, дивимося, боже, яке воно гарне, дивіться. Воно таке яскраво лимонне, таке ж трошки як підсвітка, як світиться трошки. Дуже гарне таке, дивіться. Я, як мала дитина, як завжди розглядаю ці мила, я дуже люблю їх роздивлятись. Так, також Neon Vibes, напис Neon Vibes. І тут просто так, нема напису Oriflame, просто йде ось такий у вигляді такого, як знаєте, нагадує поверхню матраса для плавання, такого трошечки. У мене асоціація саме така в цього шматочку мила. Ось такий він, ось такий.
Такий гарний, такий сяючий, лимонно-яскравий такий колір має. Ну, тобто, ось таке. Все, таке мило. Neon Vibes. Ось таке. Так. Так, також гелеве. Що я хочу сказати про наші гелеві мила? У нас гелеві мила, от у мене, да, особисто, я таке темно кольору цих троянд, гарних, свіжих, таке яблуком зроблене, таке темно-червоне яблуко, таке гелеве, прозоре. Потім такий у вигляді дольок апельсина зроблене, таке темно, воно, ну розумієте, да? Темно таке, як це називають, помаранчеве таке, да? І таке, як долічками зроблене воно, як зріз апельсин, як такий, знаєте, як апельсин зрізаний по таку по колу, ну, через діаметр весь. Такий він, воно кругле, таке також таке товстеньке, таке темно, темно помаранчеве, дуже гарне. Потім ось це у нас Vibes, неонове свічення, Vibes, неонове світіння, як це свічіння, сяяння, неонове сяяння. Тобто всі ці гелі для душу, це таке, особливо це мило гелеве. Потім у нас є ще якесь було, зараз таке дуже, коли дитяче було гелеве. Ну, тобто у нас дуже багато мила, яке таке прозоре, гелеве, гарне, його можна навіть роздивитись, таке, знаєте, дивишся на селфі, все воно насвічується гарно, так просвічується, ну, гарне. Тобто, отак, такий огляд повсякденне, потрібне кожного дня, але й повсякденне може бути гарним, може бути оригінальним, може бути стильним, може бути таким, яке, знаєте, як кажуть, наше життя складається з дуже маленьких дрібниць. І коли ці дрібниці вам додають якогось настрою, додають щось приємне в житті, додають вам, от взяла шматок мила, він вам так пахне, воно таке гарне, таке хочеться одразу <laughs> побігти, прийняти душ або ванну з цим шматком мила, саме якраз з цим неоновим милом. Ну, тобто, розумієте, коли бажання є до чогось, до такого незвичного, до чогось приємного, то це треба дозволяти собі. Розумієте, це мелоч, це воно мілке, воно копійки коштує майже, але такі маленькі радощі, вони дозволяють нам триматися, вони нам піднімають настрій, вони вселяють якусь надію в майбутнє, в краще, вони надають якоїсь навіть наснаги трошки в житті, розумієте, на всяк день, ну, кожного дня я маю на увазі, кожного дня щось таке своє додають. Ну, так, я вважаю, що ці всі доглядові крема, доглядові всі ці продукти повсякденні, вони необхідні кожного дня, але, так сказати би, знаєте, ну, огляд робити весь час про повсякденне не дуже цікаво. Ні, мені цікаво, мені цікаво. Я люблю всю нашу продукцію, знаєте, я люблю ці продукти, я ними користуюсь, я їх розкриваю, ви бачите, я ними користуюсь, і я дуже люблю цю продукцію, дуже люблю саме повсякденне, і крема доглядові повсякденні, і ось ці такі дрібнички. Дуже гарно. Ну, всього доброго, до побачення, до наступного відео. Au revoir. Bonne journée.